Влад, а за 2000 в тебе є телефони?
Дивись, я вже взяв смартфон ZTE Blade A7, 1850 ціна, 64 ГБ. Досить непогана ціна на такий смартфон. Є легкі царапки, але не суттєві. Ще є хороший варіант на сьогодні. Samsung A30s, 32 ГБ, ціна 2000. Type-C роз'єм, він підтримує, до речі, швидку зарядку, що великий плюс. Oppo A5s, 32 ГБ, 2000, хороший досить по стану смартфон. Є ще Samsung A10s, 32 ГБ, 1600 ціна, є у червоному цьому кольорі і чорний колір. Обидва 32. Alcatel, не пам'ятаю точно модельки, 32 ГБ. Нова сучасна модель, має відбиток пальця, мікророз'єм, в комплекті йде зарядний шнур. Samsung A02, є легкі царапки по задній кришці, як бачите, і 32 ГБ, 1600 ціна. Є ще остання моделька, це Nokia G10, 32 ГБ. Ціна зараз на сьогодні 2000 гривень, Type-C роз'ємчик, але тут невеличка коцочка на екрану. На роботу ніяк не впливає, працює все повністю добре. І дивись наступне відео, там будуть більш дорожчі варіанти.